Мене. Друзяки, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Так що невеличкий відосик, бізнес в селі, бізнес на свинях, так як Шелудько зараз дуже мало знімає про поросят, але на даний момент зараз хочу зняти відосик. І сьогодні у нас субота, прямий ефір. Сьогодні у нас така хороша дата, сьогодні у нас 4 число і сьогодні день народження моєї коханої дружини. Ще раз хочу її привітати з днем народження. Сказати їй, що я її сильно-сильно кохаю і поважаю, і дякую їй за все, за те, що вона мені дала в моєму житті. Вона для мене і дружина, і сестра, і все на світі. А також вона мені подарувала троє найкращих дітей. Так що, друзяки, і сьогодні о 20:00 у нас буде хата на тата, да? Сьогодні у нас не буде дівчат, дівчата поїхали до моєї мами номер 3, до Антоніни Лещенко, і будуть святкувати день народження. Ну, не так, як святкувати, а посидять за святковим столом без нас. А ми сьогодні проведемо прямий ефір в підтримку наших захисників. Далі працюємо. Сьогодні також моталися там у деяких справах. Сьогодні вже відправили репчик. От, є в мене там відосик, постараюся вам його десь поставити, щоб ви побачили. Це 28 реп, який вже поїхав на Суми, він буде їхати на Курський напрямок на одну із евакуаційних машин. Так що, друзяки, а якщо знаходжуся тут, тому що я тоді запитував вас, можливо, можна розіграти порося, ну так як Петровни нема вдома, а жінка з дому, а чоловік пішов, так сказати, в рознос, то я думаю, що тут у нас маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, да? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, 10 поросят, я, звісно, думаю, що воно то й хорошо. Ну, якщо хочете, давайте розіграємо, я думаю, що двоє менших поросяток. Чи краще таку здорову? Я? А ладно, раз я вже тут, я думаю, так, давайте розіграємо двоє поросят.
Як підписникам.
Якщо людина виграє, вони мене ще з'їдять. Якщо людина виграє, то і вони їй не потрібні будуть, то можна буде просто компенсувати фінансами, ну або ми просто продамо потім тих двоє поросят. Є у мене там одна підписниця, це Свята із Недри. І якщо ну, хтось виграє і вони не потрібні будуть, я в першу чергу подзвоню до неї. Якщо їй треба буде двоє поросят, то ми їй продамо двоє риженьких поросят. Так що буду отсюда зараз линять, бо вони мене реально ще опа, з'їдять. Так, зараз ще підемо до малечі, до нашої. От. Так, мазушка наша спарована. Тоню отселили, також вже починає приходити в охоту, але ми її не будемо парувати. От. Ну, а можливо, хтось хоче, просто може далеко вести, скаже, мені таких великих не треба, давайте двоє менше. Ну, я думаю, більше хай би трошки підросли вже лучше, да?
Такі доволі, всі такі кусючі, все таке, <laughs> всі такі, не знаю, хтось там мені говорив: Серега, давно немає в тебе таких відосиків, як ти з поросятами. Зараз дуже мало часу цьому всьому уділяю, але все одно поросятка, коли ти до них заходиш, вони все одно такі, ну, більш-менш такі ручненькі і все одно лізуть на голову. Тобто шелудьківська дворова є, була і буде такою, яка є ручною. Так що так, для тих, хто любить на це все діло подивитися, малеча на базі торпедних катерів, ну таких малих поросят я просто ніколи не продавав. І я думаю, що все-таки буде класно, коли людина виграє таких двоє поросят, якщо вона схоче їх забрати, вона їх забере. Якщо не схоче, просто я скину кошти 6 тисяч гривень, а ті поросята просто комусь продамо. І залишимо групу не 10, а 8 поросят. Так само, я думаю, що і з цієї групи поросят, якщо всі будуть живі, здорові, то ми також залишимо там 8-10, а тут у нас їх 13, і, можливо, потім також будемо продавати. Я просто такими малими не продавав. З точки зору економічної, то такі вигодніше продавати. Але коли в свій час я купляв поросята, то я завжди хотів не взяти кількість, а взяти вже таких поросят, з якими буде менше мороки. Ну, хоч з цими вже, в принципі, мороки як такої нема. Вони провакциновані, проглистовані, їдять, хтось більший, хтось менший. Ну, але хочеться, коли ти там вже візьмеш двадцятку, да, там 20 кг, то ти маєш весь. Ті, звісно, поросята вже потужні. І я думаю, що дав би Бог, щоб виграла та людина, якій це буде ну, потрібно. Ну, я думаю, що там розберемося. Ну, якщо навіть людина виграє так, як тоді, там корвет, тобто це вже буде діло за переможцем, або він забере компенсацію, ну, або він, можливо, комусь передарує. То вже 13-те питання. Так що свинарство є, було і буде. І я хочу подякувати за кожен день, за кожен ранок нашим Збройним силам України і за те, що я маю можливість тримати домашнє господарство, тому що завдяки йому я маю можливість утримувати свою родину, ну а також маю можливість допомагати своєму синові якимось шматком сала, його побратимам, а також багатьом іншим військовослужбовцям, які боронять нашу неньку Україну. По тому, чи правильно я годую, чи неправильно, чи правильно я утримую, чи неправильно, роблю так, як навчився 16 років назад, і мене все задовольняє. Зараз виробив таку тенденцію для того, щоб менше було мороки, це вже на протязі, мабуть, всього періоду війни. Ми використовували тоді в період війни всього-навсього два види комбікорму. Чому так було? Тому що тоді важко було замовити там добавки, важко було там замовити там шроти, і був такий період часу, доволі такий ну, важкувати. І ми перейшли. У нас свиноматки на супоросі були, які були спаровані. І всі свині на відгодівлі, всі їли гровер. А свиноматки, які були на лактації, поросята до 30 кг, їли стартові. Тобто два види комбікорму вже провірено і в принципі працює. Хтось там мене питав по кукурузі, є у мене один підписник, вірніше його вже немає. На жаль, він помер, але дружина до мене телефонувала і просила консультації, так як залишилася, не схотіла, щоб господарство, ну, щоб не збувати, а так як це його було таке детище, і вона продовжила цей такий сімейний бізнес, то коли ми з нею спілкувалися, потім я вже спомнив цю людину, що він колись хотів годувати одною кукурузою, ну, але потім ми трошки перебили це все діло і зупинилися на пшениці і кукурудзі. А от він всю дорогу там, не знаю, на протязі скількох років, там вже, мабуть, років до 3, він використовує тільки в харчуванні пшеницю і кукурудзу, соєву макуху, соняшник, ну і вітамінно-мінеральні добавки. Так що до чого я веду, в принципі, можна годувати все, що у вас є, але все залежить від вас, від результату і від виходу м'яса, сала і смакових якостей. Тобто, друзі, невеличкий відос про домашнє господарство. З вами був Сергій Шелудько. Не забудьте приєднатися вечором на стрім, виграти пару поросят. Ну і ще будуть деякі призи завдяки інтернет-магазину Корвед і інтернет-магазину Housewear.com.ua. Ще там залишилися дрельки, компресора, ну і різні речі. Ще щось підберемо, ну а також прийдуть хлопці і я думаю, що проведемо прямий ефір. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Чекаю всіх, всім пока.